Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. У Лондоні пустили з молотка українські картини. Знаменитому Рафаель Холі музею Вікторії та Альберта в Лондоні у Великій Британії відбувся благодійний аукціон «Мистецтво рятувати життя», на якому пустили з молотка картини іменитих українських художників. Метою аукціону від Christie's та Revival Foundation було зібрати кошти на допомогу постраждалим від війни українцям. Гості з п'ятнадцяти країн світу приєдналися до благодійного аукціону, демонструючи, як мистецтво може об'єднувати людей. Щоб підтримати цю подію, в благодійному аукціоні взяли участь ключові українські художники, серед яких Оксана Мась, Жанна Кадирова, Арсен Савадов, Назар Білик, Артем Волокітін, Ліна Кондес, Меші Кеплер, Кирил Єльчиць та Володимир Козюк. Зазначимо, що роботу «Ангели» Оксани Мась було продано за безпрецедентні шістдесят п'ять тисяч британських фунтів, а її арт-об'єкт з проєкту «Квантова молитва» пішов з молотка за тридцять п'ять тисяч фунтів разом зі скрипкою українського скрипаля військовослужбовця З С У Мойсея Бондаренка. Цікаво, що благодійники Дональд та Йоганна Хофмани, які придбали скрипку, негайно повернули музичний інструмент Мойсею, заявивши, що на ній потрібно грати для українського народу та повернути її їм після завершення війни. Особливістю вечора стала спільна поява українського музиканта Євгена Хмари та українського шеф-кухаря Юрія Ковриженка, які продали з аукціону приватний концерт та авторську вечерю за двадцять чотири тисяч фунтів стерлінгів. Виручені від благодійного аукціону кошти будуть спрямовані на створення цілющого саду, унікального інтерактивного арт-простору з ефектом занурення, який пропонуватиме арт-терапію дітям і дорослим у бомбосховищах України. Окрім фінансування мистецьких просторів цілющого саду, кошти від аукціону підуть на закупівлю необхідного обладнання для бомбосховищ, медикаментів та їжі. Мати загиблого воїна віддала на благодійність понад чотири мільйони. Найкраща пам'ять про загиблого сина – це розвиток спортивної бази рідної школи на Рівненщині. Міський голова Дубровиці Богдан Микульський називає Марію Пешко унікальною жінкою, яка заслуговує на те, щоб про неї знала вся Україна. Після загибелі на війні сина Івана вона не втратила віру в людей, свої сили натхнення спрямовує на благодійну діяльність. У селі Орвяниця, де вчителювала десятки років, збудувала спортивну базу для підростаючого покоління, одну з кращих у районі та області. У Дубровиці Марія Павлівна теж зробила свій великий внесок, відкрила в спортивному комплексі реабілітаційний центр для наших військових.
За свідченнями багатьох, один із кращих в Україні. Ці проєкти вона реалізувала за власні кошти, адже це найкраща пам'ять про загиблого сина. І далі ця невтомна жінка продовжує творити добро. Національний банк України та Superhumans Center оголосили проведення щорічної благодійної акції SuperCoins зі збору монет на потреби українських військових, які постраждали внаслідок бойових дій. Благодійна акція SuperCoins насамперед спрямована на дітей та молодь. Так, торік понад дві з половиною тисячі навчальних закладів з усіх куточків України долучилися до цієї справи. Водночас благодійна акція SuperCoins – це не тільки про збір коштів, а й про розвиток культури благодійності, яка є складовою частиною фінансової культури. До двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно по всій Україні триватиме збір монет номіналами десять, п'ятдесят копійок та одна, дві, п'ять і десять гривень. Сума зібраних коштів буде перерахована на потреби українських військових, які постраждали внаслідок бойових дій. До акції можуть долучитися всі охочі особисто, а також колективно. Монети можна здавати у найближче відділення банків, партнерів акції «Приватбанк», «Ощадбанк», ПУМБ. У Тернополі посадили іменні дерева та зібрали понад один і сім мільйона на дрони для Збройних сил України. У межах акції «Підтримуй Збройні сили України і посади іменне дерево» в Тернополі зібрали понад один і сім мільйонів гривень на дрони для українських захисників. У Тернополі стартувала акція «Підтримай З С У і посади іменне дерево». На дамбі Тернопільського ставу висадили перші іменні дерева. На участь у ініціативі було подано понад сто заявок. Біля кожного дерева встановлено іменну табличку з прізвищем або назвою підприємства-учасника. У міськраді зазначили, що це не просто озеленення, це знак вдячності нашим військовим. Загальна сума зібраних коштів понад один і сім мільйони гривень буде використана для придбання дронів для захисників. Рішення для перемоги. У Житомирі на ярмарку школі учні ліцею номер двадцять чотири зібрали понад двісті тисяч гривень для Збройних сил України. У ліцеї номер двадцять чотири Житомира протягом двох днів проходив Покровський ярмарок, під час якого вже школярі зібрали майже двісті вісімнадцять тисяч гривень для воїнів Збройних сил України. Такі ярмарки для потреб З С У ліцеї проводять традиційно. Ініціаторами їх виступають члени учнівського самоврядування. Крім того, у ліцеї другий рік поспіль учні своїми силами збирають бляшанки, картон, закуповують парафін і виготовляють окопні свічки. Нагадуємо те, що мене звати Марго Осулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!